Понад двісті селян загинули під час окупації Дергачівської громади на Харківщині. Про це Суспільному розповів її голова Вячеслав Задоренко. Ще більш як пів тисячі місцевих дістали поранення, людей катували. Про те, що вони пережили, розповіли кореспонденту Суспільного Дмитру Гребіннику.
Ну, от я ліг спав, мене стягли сюди, тут повеселили трошки, потім під дулом автомата вивели мене за калитку.
За три дні до втечі окупанти вдерлися у будинок Олександра Винника у Козачій Лопані. Двоє військових без причини били ногами по ребрах, згадує чоловік.
І єдине сказали: "Извини, старик, мы ошиблись".
Козачу Лопань, що за п'ять кілометрів від кордону з Росією, українські військові звільнили тиждень тому. Одну з катівень виявили у підвалі залізничної станції.
Били їх, знущалися над ними, засовували голки між нігтів, гвалтували жінок, били електрострумом, допитували тих, хто передавав дані про місце перебування їхніх військ, деяких просто так, особливо тих військовослужбовців колишніх, які ще воювали, захищали Україну у зоні АТО О О С. Ось, особливо жорстко ставилися до айдарівців, до азовців.
Кулік говорить, нині мають свідчення десятків людей, яких піддавали тортурам. Більшість із них зараз у лікарнях. Півдня в цьому підвалі окупанти тримали колишнього атовця Артема Науменка. У дві тисячі п'ятнадцятому він служив у Нацгвардії водієм танка.
Свої вулиці, що люди здали. Сказали, що я нацист, з правого сектора нацист. Приїхали, забрали.
тридцятип'ятирічного чоловіка допитували бойовики із самоназваних ел ен ер і де ен ер.
Всю жизнь мою спросили. А про других я не казав нічого. Це за мною такого немає гріха. І провода в руки давали, оголені, щоб,
Почему?
щоб дуже розговорчивий був. Каску одягали на голову. Та що строїтельна каска. А другою каскою по голові обратно ж били. Не дуже було хорошо. І ходив, відмічався скільки був.
Три місяці.
Приходь, відмічався постійно. Паспорт забрали, телефон. Не здавав нікому нічого.
Ще одну катівню українські слідчі побачили у підвалі колишньої овочебази, де загарбники облаштували, як самі казали, народну міліцію. Тут тижнями людей тримали у клітках, разом жінок і чоловіків, каже очільник громади В'ячеслав Задоренко.
Без їди, без належних умов, без медичного обстеження.
Е, Деяких людей примушували відписувати своє майно, хто погоджувався, потім звідси випускали, хто йшов на співпрацю. Ну, після цього підвалу, звісно, у людей психологічний стан зруйнований, люди морально подавлені, психологічно подавлені були. І тут зараз треба працювати психологом. Зараз працюють психологи, військові приїхали, вони працюють.
До лютневого вторгнення у громаді проживали майже сорок п'ять тисяч людей. Три чверті покинули свої домівки. Скільки з тих, хто лишився, не пережили тортур окупантів, посадовці та поліцейські ще з'ясовують. За словами Задоренка, нині йому відомо про понад двісті загиблих жителів громади за час окупації, поранених понад півтисячі. Дмитро Гребіник і Юрій Лавріненко. Новини на Суспільному. Харківщина.